Про підготовку до проведення восьмого фестивалю дерунів йшлося вже кілька місяців. Та як організатори не закликали до інтелектуального та творчого штурму коростенців, ідей з приводу чогось нового у проведенні фестивалю не надійшло. Аби привернути увагу до теми, оргкомітет вдався до провокаційної реклами свята.
Була така прийнята ідея запустити, своєрідний як каталізатор. Один із елементів була така пропозиція, чому б нам не скористатися і ідея від клубу любителів дерунів до Дерунярської Народної Республіки з метою створення Міжнародних Сполучених Штатів дерунів. На жаль, частина суспільства його сприйняла неординарно. Ну, правда, з ФБР Сполучених Штатів Америки ЦРУ до нас ніхто не звертався, що ми зазіхнули на Сполучені Штати Америки.
Увагу, проте, досить неоднозначно було привернуто, та рекламу вирішено було змінити, аби підкреслити – фестиваль дерунів абсолютно аполітичний.
Саме головне, що фестиваль дерунів, він поза політикою, це крапка. І комусь заробляти дивіденди на патріотизмі, на якихось політичні дивіденди на фестивалі дерунів – це недоречно. Це зовсім інший фестиваль, який пропагує в першу чергу народні традиції, традиції самобутності нашої поліської культури, нашої кулінарної культури, починаючи з давніх часів. І разом з тим він пропагує і національну культуру, національний одяг, національні звичаї, традиції. Це саме головне.
Натомість ідей від молодих і креативних так і не надійшло, бідкається заступник міського голови і за сумісництвом голова оргкомітету Олександр Дзига. Проте свято відбудеться обов'язково і буде не менш цікавим, ніж минулі роки.
Офіційно урочиста частина свята розпочнеться о 12 годині 10 вересня. Оргкомітет уже підготує програму урочистого відкриття свята. Зрозуміло, що в цей час і в цей день влада на цій території перейде до головного деруна, відповідно, міський голова передасть. На гостей свята чекає ціла низка цікавих конкурсів. Ну і крім того, я не хотів би, щоб все розказувати, що буде, але очікується 10 конкурсів, завжди традиційні конкурси, які йдуть на ура. Це, зрозуміло, дивовижна самобутність, це журі буде оцінювати місце оздоблення в національному стилі продажу дерунів. Це, знову ж таки, найсмачніші деруни, цей конкурс залишається. Йде конкурс на ура, дерунярський ласун, тому він теж залишається. Як я вже зазначив, що пропуском на фестиваль дерунів це є національний одяг. Тому залишиться конкурс на найкращий національний одяг, але вишитий власноруч. Нові конкурси оголошуємо. Це в першу чергу найдешевші деруни будуть. Хто переможе з найдешевших дерунів, теж отримає Приз від оргкомітету. Крім того, уже до 1 вересня ми оголосили конкурси. Це краще селфі з дерунами. Зрозуміло, що це буде селфі з минулорічних фестивалів, тому присилайте свої фотографії минулорічних фестивалів, журі оцінить до 1 вересня. Крім того, до 1 вересня триває конкурс на кращий девіз, вислів про деруни і фестиваль, а також конкурс на поробки, пов'язані з дерунами. Це можуть бути картини, це можуть бути різні вироби з тіста, з глини, будь-чого. Це теж журі до 1 вересня подавайте пропозиції, потім ці поробки будуть на фестиваль дерунів виставлені і визначені кращі. Цікавинкою цього фестивалю також буде, зрозуміло, це дерунярська лотерея, де можуть прийняти участь всі ті, хто буде продавати деруни, готувати деруни, тому що кожен патент, він буде йти під номером, і цей номер буде розігруватися під час дерунярської лотереї. Але також ми започаткуємо аукціон. От, наприклад, ну, будемо говорити, той одяг фірменний, в якому міський голова впродовж 7 фестивалів випікав деруни, ну, ми виставимо його на аукціон, а вже міський голова буде <laughs> в новому одягу представлений. Тобто це теж, ну, своєрідна історія. Ну, а також ми зараз активно працюємо над так званою священною книгою Дерунфесту, де буде історія створення фестивалю, найцікавіші моменти всіх попередніх 7 фестивалів, де будуть зібрані рецепти всіх, ну, які були деруни, як можна випікати деруни. Тому, шановні коростенці і всі, хто українці, якщо у вас є цікаві рецепти, присилайте на електронну адресу, і ваші рецепти будуть розміщені відповідно в священній книзі Дерунфест. Фестиваль триватиме до пізнього вечора. Крім того, буде величезна кількість народних творчих колективів, але знову ж таки, в першу чергу, умова одна – це обов'язково пісні повинні звучати в такому національному колориті, духовному, народному колориті. І вже традиційно, вже 5 років поспіль наш фестиваль поєднується ще з одним фестивалем всеукраїнським «Іграй гармонь». Тому, знову ж таки, представники і учасники фестивалю «Іграй гармонь», а вони приїжджають з всіх куточків нашої держави, вони теж приєднаються до цього фестивалю і будуть веселити своїм завзяттям, своєю цікавою піснею, грою на гармошці коростенців та гостей фестивалю. Приходьте, шановні коростенці, запрошуйте своїх знайомих, близьких, друзів із-за меж нашого міста Коростеня, всієї нашої держави, ну і, зрозуміло, із-за меж навіть нашої держави.
Цьогоріч планується встановити кілька дерунярських рекордів, в тому числі, сподіваємось, і за кількістю гостей фестивалю. Побачимо 10 вересня.